Крім того, крім того, надається більш, більш суттєвий вплив надається судовому контролю, тому що всі обмеження конституційних прав громадян по новому кримінально-процесуальному кодексу можливі лише з дозволу слідчого судді. І взагалі вводиться таке, така посада, введена така посада слідчого судді, який надає, надає дозволи в, в тих межах, де обмежуються конституційні права громадян.
А ось для працівників саме прокуратури, які новації може вводити цей новий кодекс? Чи дійсно відтепер саме прокурор буде центральною фігурою кримінального судо... ну, розслідування, судочинства?
Саме так, прокурор на, наразі є процесуальним керівником досудового розслідування. Фактично він визначає основні напрямки досудового розслідування. Прокурор на, зараз призначається з самого початку внесення даних до єдиного реєстру, і він же протягом всього досудового розслідування здійснює процесуальне керівництво і направляє, і направляє провадження до суду. І там же саме він підтримує державне обвинувачення по зазначеному провадженню. Тому це вимагає, підвищує вимогливість до прокурора як одного із основних учасників судового процесу.
А інші учасники, можна сказати, що вони підпорядковані саме прокурору?
Слідчий проводить слідчі дії, але все ж таки він замикається на прокурорі, який і визначає основні процесуальні етапи кримінального процесу. Повідомлення про підозру, направлення справи до суду, провадження до суду, я вибачаюсь ще по старому.
Денисе Миколайовичу, ну, мабуть, одна з основних відмінностей нового кодексу від старого – це створення єдиного реєстру досудових розслідувань. Будь ласка, розкажіть нам, поясніть, що це таке.
Так, єдиний реєстр – це база, в яку вона єдина по всій державі, в яку заносяться кримінальні провадження. З моменту надходження заяви до правоохоронного органу слідчий або прокурор вносить дані до єдиного реєстру і кримінальному провадженню надається певний, певний порядковий номер. Лише, лише тільки після внесення даних до єдиного реєстру можливо розпочинати і проводити слідчі дії.
А що може потрапити? Ну, поясніть, будь ласка, достатньо будь-якої заяви від будь-якого громадянина, щоб він, от, наприклад, він повідомив про якусь підозру чи якісь відомості, і це вже основання, ну, як це, підстава, да.
Для... Так, да, підстава. Е, є, е, в реєстр вносяться заяви саме про злочини. Тобто це кримінальні правопорушення.
Від кого? Заяви від кого?
Заяви від громадян, заяви від Установ, організацій, закладів також самостійно виявляти мають, має право правоохоронні органи. Вони також виявляють і злочини і вносять дані до реєстру.
Ну, ви ж розумієте, що громадяни можуть бути тут суб'єктивні. Як запобігти наклепам, як це буде перевірятись?
У нас, розумієте, ніхто не відміняв кримінальну відповідальність за завідомо неправдивий повідомлення про злочин. Тому громадянин, якщо звертається з письмовою заявою до правоохоронного органу, то працівник правоохоронного органу повинен роз'яснити громадянину про те, що є, існує кримінальна відповідальність. Тому і протягом кримінального провадження також особа, яка допитується або в якості потерпілого, або в якості свідка, також попереджається про кримінальну відповідальність. Тому це є певний регулятор того, що, щоб усунути такі неправдиві відомості, поклепи у подальшому, і щоб, для того, щоб притягнення до кримінальної відповідальності відбувалося лише за вчинений злочин і, і вина в якому доведена стовідсотково.
Дякую вам. Що ви думаєте про таку форму роботи правосуддя, як суд присяжних? Коли це виправдано, коли це необхідно, як ви вважаєте?
Законодавчо суд, справа розглядається судом присяжних у складі двох професійних суддів, а також трьох присяжних у випадках, коли забажає особа, яка обвинувачена за вчинення злочину, яким передбачено довічне позбавлення волі. Таких випадків, ну, наразі, я думаю, що не, не часто в судовій практиці розглядаються такі злочини. Це злочини за посягання на життя, а також проти національної безпечності держави.
Ви особисто представляли державне обвинувачення в одній з таких резонансних справ кримінальних, яка сталася в Миколаєві, це злочин з Олександрою Поповою. Чи задоволена прокуратура вироком, як ви вважаєте особисто?
Попередній вирок місцевого суду, з яким прокуратура області не погодилась, ми подали апеляційну, подали апеляцію до апеляційного суду. Нашу апеляцію апеляційний суд задовольнив. Тому остаточна міра покарання, яка була призначена Косінову, ви вже бачили, п'ятнадцять років позбавлення волі. Тому з такою, я вважаю, що саме така міра покарання враховує ступінь тяжкості злочину, а також особу цього злочинця.
І це вже остаточний вирок, він вже не може бути оскаржений.
Ні, Косінов має право подати касацію до Вищого спеціалізованого суду.
М, Прокуратура е, теж має право подати касацію, але ми в даному випадку задоволені е, тим вироком, який прийнято апеляційним судом, тому ми касацію подавати не будемо.
Останнім часом Миколаївщина, на жаль, часто звучала в такому негативному контексті з цими резонансними злочинами, які сталися з Оксаною Макар, і з Олександрою, от про який ми зараз говорили, і з вбивствами там валютчиків. Ну, всі ці злочини вже розкриті. Наскільки дійсно криміногенна ситуація в області складна, чи це так?
Розумієте, по однім е, резонансним справам і злочинам неможливо судити е, про всю криміногенну е, об- е, обстановку в області. Е, Ви бачили в попередньому сюжеті, прокурором області зазначено, що е, фактично у нас е, рівень кримінальної злочинності е, в- у цьому році він е, в в порівнянні з минулим роком він е, знизився і фактично менше всіх е, злочинів і крадіжок, і грабіжів, і шахрайств. Лише тільки е, умисні вбивства у нас е, є ріст, відбувається наразі. Ну, в- по остальним е, категоріям злочинів у нас відбувається е, пад- різке, ну, не, не, відбувається певне падіння. Е, Тому судити по тому, е, по тим справам, які є резонансними про, про всю криміногенну обстановку в області, я б не став би.
А як вважаєте, з чим пов'язано це таке зниження, про яке ви говорите? Це робота правоохоронних органів, чи може це свідомість громадян? До чого ми йдемо взагалі?
Є певні і соціально-економічні фактори, чинники, які впливають на рівень злочинності. Е, Є і певні об'єктивні, суб'єктивні, суб'єктивні причини е, тому е, підтвердженню.
Денисе Миколайовичу, на жаль, час нашої програми, він досить обмежений. Я дякую, що ви знайшли час до нас завітати. Я вас ще раз вітаю зі святом, з професійним святом.
Дякую.
Бажаю вам усіляких гараздів та успіхів. І ви можете привітати зараз своїх колег, всіх прокурорів Миколаївщини, що би ви їм побажали у цей день.
Користуючись так, е, такою нагодою, я хочу всіх своїх шановних колег е, привітати з сьогоднішнім святом, позичити їм здоров'я, щастя, е, а також професійних успіхів в нашій нелегкій, я вважаю, но важ-, дуже важливій для кожного справи.
Дякую вам ще раз зі святом.